Жахливе виконання та жахливі демки. Джамала жорстко розкритикувала пісні для нацвідбору Євробачення 2026.
Ребята, ну як можна прислати пісню, яку просто пісню, просто не-не-не. Ну можна щось заспівати, щоб було видно, що це пісня, ну Євробачення.
Цього року співачка вперше стала музичною продюсеркою шоу. За словами артистки, частина конкурсантів надсилає буквально сирі чернетки. Без якісного вокалу, без оригінальної ідеї, без відчуття рівня міжнародного конкурсу.
Просто жахливі демки, жахлива якість, жахливе виконання, жахливі пісні, жахливе інтонування. Просто, просто нема за що зацепитися.
Музична тусовка вже вибухнула обговореннями. Одні підтримують різкість Джамали, інші переконані, співачка просто дозволила собі трохи гумору.
Не можна робити це з півноги і казати: "Я потім ще дороблю". Це, ну, для цього треба ставитись дуже там серйозно. Бо якщо ми хочемо, щоб, ну, це ти представник, ти хочеш представляти країну, не треба казати, що потім я дороблю. Вже треба розуміти, що ти хочеш показувати.
Я думаю, що вона пошуткувала. Просто, можливо, не все ще послухала. В неї можливості все послухати нереально. Я впевнений, те, що їй дали, як то кажуть, на таці піднесли 20-30 варіантів, а їх є 300, 500 варіантів.